Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я вам хочу розповісти про життя українських біженців-пенсіонерів тут в Іспанії. Як будуть жити пенсіонери тут в Іспанії? В нас похолодало, реально, в нас на вулиці сьогодні, ну, зараз 13, було 11-10, да, і вночі десь 1-2 градуси тепла. От, ну, буває і таке, так? Значить, але це не весь рік, це десь січень, лютий може бути отакі от температури. Так? Значить, давайте розберемось. Так? Тут, ну, небагато насправді речей, да, які є, які нам відомі. Скільки ми от з моїми колегами, з друзями, з волонтерами намагалися зрозуміти цю історію, дуже мало інформації. Тобто я буду говорити зараз не ту інформацію, яка доступна в офіційних джерелах, так, а ту, яку ми із моїми друзями разом почули чи знайшли от в спілкуванні між собою. Так? Давайте почнемо із того, як переїхати в Іспанію людині, якій за 60 років. Так? В деяких іще пенсійний вік не настав, а деякі іще вже на пенсії. Так? Що чекає цю людину? Да? От де багато людей мене питають, що ага, от дивись, от ми переїдемо, все, це ж кошмар, все, це йди на вулицю, там побирайся, от щось типа такого, да? От насправді ні, тут взагалі до людей відношення просто, ну ідеальне, я міг би сказати, до людського життя, до людської істоти, до людської цінності. Це саме більше надбання людства. Да? От, наприклад, якщо в Конституції, да, у нас написано, що саме головне — це цінності людини, да? От, то, наприклад, сусідня держава з нами, да, з Україною, записала, що найбільшою цінністю є держава, наскільки я пам'ятаю, в останніх змінах до Конституції. Уявіть собі, ну, тут, в Європі, це найбільші цінності суспільства, це цінності людини, цінності життя людини і свободи, честі людини. Да? От, там не так. Значить, дивіться, якщо ви переїдете сюди, і вам за 60 років, ви пенсіонер, да, перше, що вас чекає, це саме головне, це безкоштовна, якісна медицина. Вона надається будь-якій людині, яка знаходиться тут, на території Іспанії. Так? Що це означає? Ну, от, наприклад, вам треба робити операцію. Так? Вам її зроблять.
Нещодавно я перекладав у одного чоловіка, який в госпіталі лежить, так, ну, це мене позвав його син, а це його батько, він перевіз батька, йому там, ну, вже за 70 років чи 80, у нього онкологія, так? Онкологію так просто тут не лікують, тут нема такого, що лікують все повністю, да? От. Але є фонди, які можуть допомогти з цим лікуванням. І от знайшовся фонд, от прямо при мені я сидів, спілкувався, тут при лікарнях є соціальний працівник, так? І цей соціальний працівник говорить, ми звернулися до фонду, який допомагає людям із онкологічними захворюваннями, і, можливо, ми вашому батьку зараз виб'ємо цю допомогу. Неможливо, а скоріш за все, вони її вибили. Я зроблю окреме відео і розкажу іще, чи зробили це, чи не зробили. Так? От. Ну, вони подали туди і сказали, що все, ну, ви можете не переживати. Але навіть якщо цього б не було, то його лікували по тому ж самому протоколу, по якому лікували у нас в Україні. Так? От. Це перше. Друге. От, наприклад, ті перші біженці, які приїжджали сюди в 2014-му, так, от пам'ятаю, тут була людина, він приїхав сюди з Донецька, так, вони тікали звідти на маршрутки. От, вони, ну, жахливо. І там йому, у нього були болі в животі, так? От, він пішов, звернувся до лікаря, так, до самої якісної в світі медицини ДНР, да, чи яка там у них російська вже медицина, я не знаю, була. От, він звернувся до них, от, йому сказали, що у нього апендицит. От, йому вирізали апендицит, от, він сидить, сидить, ну вже нібито збираються вони їхати, так? А воно далі болить. Воно далі болить і так далі. Приїжджають вони сюди, вони їхали десь тиждень, щоб сюди добратися на цьому бусику. Вони збирали цих біженців, да, от хто там, хто збирався виїхати. От він приїжджає сюди, уявіть собі, його беруть аналізи перші, да, він каже, що досі живіт болить. Да? От йому кажуть, так у тебе онкологія. Ну, от, як так? Йому апендицит там вирізали, уявіть собі, а у нього онкологія. Людину заспокоїли, сказали, ти не хвилюйся, ми будемо тебе лікувати, ми тобі дамо документи, і ще все у тебе буде добре. Тоді ще українцям не давали таких документів, як зараз дають. Це вже то, що ви зараз маєте, оцей тимчасовий захист, це просто, ну, це просто щастя, джекпот. Ну, такого не було, було дуже багато відмов. От.
І от, з огляду на це все, і цьому чоловіку дали можливість лікуватися, і дали документи, сказали, що кожен рік ми будемо тебе наглядати. Дали йому все лікування, все, що можливо. Він пролікувався. Зараз його долю не знаю, ну нібито все нормально. Да, там. От. І от уявіть собі, кожна людина, 60 вам років, 70, 80, 100, це неважливо, вас будуть лікувати так само. Тобто до вас будуть відноситися як до людини. От я вже розповідав, коли я от приходив просто от із своєю звичайною державною страховкою, не з приватною страховкою, а з державною, безкоштовною. Я приходив, коли захворів коронавірусом. Слухайте, вони за 2,5 години вони взяли з мене всі-всі-всі аналізи, які є, які тільки можливо, щоб унеможливити будь-які можливі нюанси, які можуть бути. От у мене є хронічна, да, от хвороба, щоб унеможливити нюанси, які можуть бути із тим, ну, от, з тими моментами, які там у мене є. Да? От, ну, це я вважаю, що це дуже-дуже класно. Далі, що іще? Про медицину зрозуміло, да? От, ну, все, от, те, що ви не отримували там в Україні, да, там, чи щось недоотримували, тут ви будете отримувати його. Єдине, що вам іноді треба буде чекати. Наприклад, операцію чекати. Я операцію чекав 2 роки. 2 роки. Але вона безкоштовна. В Україні це приблизно 7 тисяч доларів. Розумієте різницю 2 роки чекати операцію і 7 тисяч доларів, так? От. Далі, це вам так само. Да? От це всім, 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 хто прийшов і оформив все. Далі. Пересування. Пересування у вас буде так само, як у всіх громадян Євросоюзу. По Євросоюзу і по Україні ви можете пересуватися, заїжджати, виїжджати. Є тільки терміни, на які ви можете покидати Україну, які не можете. Також, коли ви будете заселятися, якщо вам за 60, да, вас будуть запитувати, вам будуть ставити галочку таку, да, коли ви будете заселятися. Чи ви тут плануєте залишатися, чи ви плануєте переїжджати? Так от, на мій погляд, да, от якщо ви поставите галочку, що я тут планую залишатися, да, то вони будуть вже вас вважати своїм, якби, членом своєї країни. Да? От. І я так думаю, можливо, я не правий, да? Я так думаю, що преференцій тут буде набагато більше. Далі. Медицина я вже сказав, перепрошую, умови, куди вас заселять, так? Вас, якщо ви пенсіонер, або ви подружжя пенсіонерів, або ви хвора людина, вас не заселять в хостель, де живе 6 людей. Це більш заселять молодих, одиноких людей, так? Вас заселять, як то, що я бачу зараз із досвіду, да, це у ті У ті умови, де ви можете жити більш комфортно, ну, от самі, да, от, ну, з своєю родиною або сама людина, да, або з кимось, наприклад, якщо це одинока людина, але не багато, не буде таке, що двохетажні ліжка там і так далі. Да? Далі. Майбутнє. Яке майбутнє очікує, да, от таких от людей? Ну, в першу чергу, я думаю, що світле. Да? Ну, тому що ви, ну, хоча б в чомусь можете бути впевнені, да? От, і тут так не кидають просто людей на вулиці. Такого не можна зробити. Тут навіть є така служба, якщо людина залишилась на вулиці, так, і він дзвонить в таку службу спеціальну, от, йому відповідають, і ну, якби ця служба забирає тих людей, які залишились на вулиці. На вулиці можуть залишитися тільки ті, хто там хочуть залишитися. Я робив навіть відео, ви побачите, от вулиця з бомжами, да, от я робив таке відео, ну, от, чи це правда, чи ні, робіть свої висновки, так чи ні, так? Далі, плюс іще саме головне, це те, що я узнав буквально недавно від своїх друзів, які перевезли сюди, да, от, і працюють волонтерами тут, те, що після 10 років проживання пенсіонера тут, так, він може отримати пенсію, мінімальну пенсію вже іспанську, якщо у нього ніяких доходів немає. Так? От, це ще сира інформація, але будемо її моніторити. От, це буквально те, що ми між собою спілкуємось. Так? Дивіться, робіть собі зауваження, робіть собі нотатки, да, що це таке може бути. Якщо буде якась інформація нова, я вам повідомлю. А наразі хочу вам побажати гарного дня. Підписуватись на мій канал, ділитись цими відео, будь ласка, поділіться цим відео з тим, кому воно зараз потрібно. Можливо, хтось із ваших друзів цього зараз дійсно це йому потрібно. От, це буде і мені мотивація, і для цієї людини. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить.